Попри постійні обстріли, Дніпропетровщина без зернових не залишиться. Перечекавши дощі, аграрії приступили до озимих робіт. По області засіяти озимими планують понад сімсот тисяч гектарів полів. Більше про ситуацію на полях нашого регіону розповіли у військовій адміністрації.
Дощі останніх тижнів змусили аграріїв Дніпропетровщини відкласти початок збору врожаю на більш пізні строки. Проте нині, за найближчими прогнозами, погода працювати дозволяє. Дощів не буде, а денна температура триматиметься вище плюс десяти.
Не така комфортна відносно тепла погода і без опадів збережеться до середини жовтня. Тобто в такий стан погодних умов дозволить продовжити збір урожаю і соняшника, і, і кукурудзи.
Наразі аграрії зібрали на території нашої області вже третину соняшника.
Намолочено близько триста п'ятдесят тисяч тонн і близько двісті тисяч гектарів зібрано. Всього до збирання у нас близько шістдесяти тисяч гектарів соняшника.
Щодо кукурудзи, кажуть, там справа складніша. Збір врожаю лише починається. Директор Інституту зернових переймається, що збирати можуть аж до грудня.
Є така небезпека, що кукурудза вона може увійти, збирання кукурудзи може увійти в зимовий період, тому що дуже багато площ у нас збирати по Україні. По Україні всього заплановано до збирання понад чотири мільйони двісті тисяч гектарів, а по нашій області двісті дев'яносто дві тисячі гектарів. Тобто можна очікувати, що ми будемо навіть і в грудні збирати.
Під час збору кукурудзи порахували, виходить близько чотирьох тонн з кожного гектару. Намолотили вже біля сорока тонн. Прогнози на врожай мають добрі.
Урожай очікується доволі таки непоганий, тобто навіть оце пізнє збирання, воно все рівно, ну, допоможе аграріям якось покращити свій фінансовий стан, тому що от саме за останній період, саме за сім місяців, десь близько п'ятдесят відсотків вивозилось саме зерна кукурудзи. Тобто аграрії все рівно будуть налаштовані, щоб це зерно зібрати.
Активно триває в нашій області і посівна кампанія.
Всього по зерновим культурам близько двісті тисяч гектарів, саме по озиму, озимій пшениці сто вісімдесят п'ять тисяч гектарів. Але значить, по прогнозу ми повинні засіяти чотириста вісімдесят п'ять тисяч гектарів, тобто ще значна частина повинна бути засіяна.
Існують ризики, каже Владислав Черчель, що по окремим культурам будуть недосіви, та й пізні строки сівби теж можуть призвести до зниження врожайності.
По самим таким несприятливим прогнозам, враховуючи те, що ми входимо вже в пізні строки і, скоріш за все, будуть сіяти і до кінця жовтня, може навіть і в листопаді, то можна очікувати на зниження врожаю наступного року. І, в принципі, саме такий песимістичний Прогноз це може ми зберемо десь п'ятнадцять мільйонів тонн. Враховуючи, що у нас по чотирьом областям взагалі ніякої статистики немає, там тривають бойові дії.
Проте, прогнозують аграрії, мільйон тонн озимої пшениці в нас точно буде. Тим більше Дніпропетровщина – один із лідерів за посівами цієї культури. Критичної нестачі зерна не передбачають.